Ці пильні собаки – живе втілення сили, швидкості та витривалості, проте вони також славляться врівноваженим характером. Англійський пойнтер виконує команди власника в дуже аристократичній манері. Вони гармонійно і збалансовано складені, це витончені, сильні та гнучкі собаки. Це одна з перших порід, зареєстрованих FCI. Пойнтери – природжені спортсмени, здатні досягнути успіху в різних областях. Англійські пойнтери можуть стояти як укопані, коли спостерігають за дичиною, демонструючи свій екстер'єр і рішучий настрій. Це справді чудове видовище. Незважаючи на те, що собака призначений для полювання, це не кровожерливі та не агресивні тварини. Вони стають прекрасними компаньйонами та друзями для всієї родини, добрими, врівноваженими та відданими. Собаки цієї породи люблять перебувати в сімейному колі, мають добрий інтелект і чудово розуміють господарів. Вони ніколи не діють на зло, віддаючи перевагу м'якості та послуху. Хоча зрозуміло, щоб особистість тварин розвивалася правильним чином, потрібне правильне виховання. Англійський пойнтер розумний, ніжний і відданий мисливський собака, відомий за свою пристрасть до конкуренції. Швидкі та хоробрі на полюванні пойнтери дуже доброзичливі та спокійні у сім'ї. Дуже уважні і завжди готові підкоритися будь-якій команді свого господаря. Пойнтери, що легко навчаються і завжди вибудовують дуже тісні взаємини зі своїм власником і членами його сім'ї. Пойнтери непогано ладнають з дітьми, терпимо ставляться до тягнення за вуха та дитячих криків. Так само вони досить великі собаки для того, щоб дитина могла завдати їм будь-якої тілесної шкоди. Англійці непогано уживаються з іншими тваринами в будинку. Однак це не відноситься до птахів, бо птах для пойнтера – це перш за все видобуток. Ця порода собак дуже прагне бути поряд з людьми і погано переносить самотність. Тому навчання не боятися розлуки з господарем для пойнтера повинно починатися з раннього дитинства. Англійський пойнтер може гармонійно співіснувати у великій сім'ї, будучи улюбленцем кожного і бути компаньйоном самотньому господарю, супроводжуючи його завжди і скрізь. Цей собака добре відчуває емоційний стан людини і завжди намагається підтримати її. Настільки це взагалі може зробити пес. Незважаючи на м'якість характеру, ці собаки мають деяку внутрішню впертість і бажання чинити по-своєму, що знову-таки вимагає виховання. Англійські пойнтери вважаються більш незалежними, ніж багато інших порід собак. Пойнтери службових ліній можуть бути надто активними та легкозбудливими. Деякі з них дуже свавільні та вперті. Енергійні та витривалі англійці завжди готові до всього, що може запропонувати їм господар.
Собака-пойнтер має безліч внутрішньої енергії, яку потрібно кудись подіти, тому тривалі прогулянки для господаря повинні стати нормою. Пси потребують щоденних прогулянок. Коли ви йдете гуляти, в ідеалі потрібно, щоб ваш вихованець буквально втомився бігати, тоді він почуватиметься задоволеним. Також обов'язково слід приділити час на вулиці для активних ігор та тренувань. Для собаки дуже важлива увага господаря. Нестача фізичного навантаження може призвести до занепокоєння та навіть руйнівної поведінки пойнтера. При цьому ваш вихованець з радістю влаштується поряд з вами на дивані під час перегляду улюбленого фільму. Англійський пойнтер ідеально підходить для полювання, причому не тільки на птахів, але й на дрібну або велику дичину. Завдяки величезній швидкості та відмінному нюху, у поєднанні з неймовірною витривалістю, собака може відстежувати кривавий слід. У всіх пойнтерів сильні мисливські інстинкти, і цілком можливо зустріти двомісячних собак, здатних вказати на видобуток при полюванні. Так як пойнтери короткошерстні, необхідний догляд за шерстю зазвичай обмежується швидким розчісуванням або обтиранням 2 або 3 рази на тиждень. Ці собаки є помірно линяючою породою. Їх слід захищати від холодної погоди через їхню коротку шерсть. Загалом пойнтер – порода, що добре підходить для молодих сімей. До того ж, ці собаки можуть справитися з охороною будинку і завжди попередять про можливу загрозу, незважаючи на те, що це, звичайно, не ідеальний варіант сторожового собаки.